Нас цілеспрямовано доводять до банкрутства. двадцять восьмого січня цього року у Чернівецькій ОВА оголосили про позитивне рішення ер ен бе о про зняття санкцій з машзаводу. Однак указ президентом досі не підписаний. Через це робота підприємства і надалі залишається заблокованою. Подробиці далі у сюжеті.
дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року Чернівецький машзавод потрапив до санкційного списку ер ен бе о. Так, підприємство зобов'язане повністю припинити всі торговельні операції та виведення капіталів за межі України, а також зупинити виконання економічних та фінансових обов'язків. Дані санкції діятимуть впродовж п'яти років. Та вже цього року у Чернівецькій ОВА оголосили про позитивне рішення ер ен бе о щодо зняття санкцій з підприємства і про клопотання перед президентом про прийняття відповідного указу. Але указ досі не підписаний, а тому робота заводу і надалі залишається заблокованою.
двадцять восьмого січня, січня, да, губернатор заявляє, що рішення ер ен бе о. Це губернатор заявляє, як в нас називають голову ОДА. Губернатор. Це, це ж не на базарі вам сказали. На уточнююче запитання кореспондента сказав, а коли буде підписаний указ? День-два, день-два. Цей день-два півроку. Чому я сьогодні зібрав цю прес-конференцію? Тому що з того часу, крім розмов зі сторони влади, нашої влади, нічого немає.
Увесь цей час ТОВ «Машзавод» виплачував зарплати працівникам, платив податки та комунальні витрати. Однак через те, що банки не пропускають кошти на основний рахунок підприємства, завод фактично доводять до банкрутства, переконаний Віктор Сідляр.
Я знаю цю схему, яка в нас скрізь по Україні. Банкрутство, потім зараз передають на торги і за копійки беруть. В нас невеликі про-, невеликі, е, кредити, зовсім маленькі. Цей завод стоїть набагато більші гроші. Але оскільки нас лишають, то за ці маленькі гроші хтось собі викупить цей завод. Схема є. А хто стоїть за цим? Говорять, що це наші партнери, я не вірю.
«Машзавод» – це один із найбільших платників податків. Впродовж дві тисячі двадцять другого року підприємство сплатило до держбюджету та пенсійного фонду понад сорок вісім мільйонів гривень. Якщо санкції не будуть скасовані, Чернівецький машинобудівний завод фактично припинить своє існування. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.